Щорічно в Україні День фізичної культури та спорту відзначають в другу суботу вересня. Саме здорові духом і тілом люди складали опору суспільства, адже спорт не тільки дає здоров'я, він загартовує характер і волю. Сьогодні наша зустріч присвячена Дню фізичної культури і спорту в Україні і буде проведена в формі інтелектуально-розважальної гри, що має назву «Спорт-квіз». Зігравши в квіз, ви отримаєте масу позитивних емоцій, заряд бодрості, яскравих вражень і гарного настрою. І так, гра складається з п'яти раундів різної складності. Але я впевнена, ви з усім впораєтесь, то уважно слухайте питання. В чаті пишіть лише літеру А, Б, С чи Д. Починаємо нашу мандрівку країною спорту. Так, перший раунд. Розминка. І так, перше питання. Бобслей – це спорт санний, велосипедний, лижний або пляжний. І так, пишемо в чаті ваші варіанти відповіді. Бачу, пишуть А, і яка в нас правильна відповідь? Правильно, це санний вид спорту. Наступне запитання.
Олена Миколаївна, вибачаюсь, а вчителям не треба писати, да?
Так. Треба, треба, як? Це ми ж ваші знання перевіряємо, треба.
Треба. А, зрозуміло.
Я ж і вам тоді оцінку поставлю. Яку країну вважають батьківщиною футболу? Іспанія, Англія, Греція чи Італія? І так, ваші варіанти відповіді. Батьківщина футбола. Ну, хлопці точно знають. Так, є варіант С, В, ой, Б, вибачте, Б, Італія, А. Так, і правильний варіант відповіді. Англія, звичайно. Англія, молодці, ті, хто впорались. Наступне питання. Найвище досягнення здобуте в спорті. Це кубок, медаль, рекорд чи грамота?
Рекорд.
Так, не викрикуємо, ми ж домовилися.
Добрий день, вибачте за запізнення.
А, Б, С чи Д? В чаті пишемо, є варіант С, варіант Г, так, А, С, найбільше А поки що. І так, перевіряємо ваші знання. Діти, це, звичайно, рекорд. У нас... Так, наступне. Четверте. Кінцевий пункт дистанції в спортивних змаганнях. Ну, я думаю, це ви точно знаєте. Стоп, кінець, фініш або старт. Це. Варіант С, фініш. Так. І це правильна відповідь. Хто відповів правильно, ставить лайк. Наступне. Для тренування в якому виді спорту використовується цей тренажер? Бодібілдинг, тхеквондо, настільний теніс чи армреслінг? Можливо, хтось і займався на такому снаряді, на такому тренажері. Так, А, Д, А, Д, А, Д змагаються. І правильна відповідь, звичайно, це Д, армреслінг. Наступне. Яка футбольна команда України здобула п'ятнадцять чемпіонських титулів, одинадцять національних кубків, шість суперкубків України, один суперкубок УЄФА і два кубки володарів кубків? І так, бачимо А, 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 всі за Шахтар Донецьк, А, А, С. Так, і правильна відповідь, бачу, Ілля відповів правильно, Динамо Київ. Але дуже приємно, що вболіваємо за наших, да? Так, наступне. Символом якого змагання стали ці хлопчики?
Символом якого змагання стали ці хлопчики? Олімпіада дві тисячі шістнадцятого року, дві тисячі дванадцятого, Євро двадцять дванадцять, Олімпіада двадцять четвертого року. Варіант Б, і це є правильна відповідь. Особливо ті, хто семикласники, ви народилися саме в дві тисячі дванадцятому році, в основному, тому ви добре знаєте цих хлопців. Так, наступне. В якому з цих видів спорту найшвидше літає спортивний снаряд? Пінг-понг, великий теніс, бадмінтон, сквош. Ваш варіант відповіді А, Б, С чи Д. Так, Євгеній мені правильно показав відповідь. А, пінг-понг вважають. Б, великий теніс. А, Б. А, Б змагаються. Діти, ви зараз будете дуже здивовані. Натискай, Євгеній, правильну відповідь. І це бамбінтон. Всі бачили валанчик в бамбінтоні? Ось цей легенький, маленький, але сьогодні ми про нього ще будемо говорити. Так, це правильна відповідь Це. Хто на фото? Можливо, хтось бачив в соціальних мережах. Хто на фото? Володимир Зеленський, Василь Вірастюк, Олександр Усик, Володимир Кличко. І так, один. Це, можливо, з попереднього. Давайте, діти, А, Б, С чи Д. С. Олександр Усик, А. Володимир Зеленський, Б. Василь Вірастюк і є варіант Д. Володимир Кличко. Діти, в усіх різні варіанти, але правильна відповідь – це наш президент. Так, і у нас закінчився перший раунд, чим я вас вітаю. Другий раунд – олімпійський. Завдання на знання олімпійського руху. Буде задано вам шість вже питань, менше, але будьте уважними. І так, починаємо. Де були проведені перші Олімпійські ігри? Назвати потрібно країну. Перші Олімпійські ігри. Так, хто знає, може підняти руку, відповісти, або ж напишемо в чаті.
У, у Греції.
Так, стародавня Греція. І це є правильна відповідь. Молодці. Діти, хто не знав, тепер ви знаєте. Перші Олімпійські ігри були проведені в стародавній Греції. Так, але ж не викрикуємо, піднімаємо руку. З якого року Україна бере участь в Олімпіаді? З тисяча дев'ятсот дев'яностого, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, тисяча вісімсот шістдесят п'ятого, дві тисячі другого. Пишемо рік, діти, пишемо літеру А, Б, С чи Д. А, Б, С чи Д. А, А. У нас А, А. Ви думаєте з дев'яностого, так? Так, правильна відповідь Б. І такий варіант відповіді був. Б. Наталя Васильівна, правильно. Так, далі. Кадр з якого мультфільму? Ну, зараз нам перший, другий, третій, четвертий клас кажуть правильно. І так, напишіть в чаті. А давайте в чаті довго писати, хто скаже? Рука.
Я мультик смотрела.
Рука, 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 рука.
Два.
Як козаки, як козаки, що?
Як козаки в футбол грали.
А тут немає м'яча футбольного. Як козаки?
Силачі, козаки, силачі.
Силачі, козаки, силачі, як козаки, діти. Олімпійцями стали. Ми ж говоримо про олімпійські здобутки. Наступний. Козаки, силачі, звичайно. Скільки медалей заробила Україна на Олімпіаді в дві тисячі двадцять четвертому році? Тобто в цьому році. Діти, беремо звичайну Олімпіаду, не параолімпійську. Скільки? дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять два чи вісім? Так. Д, двадцять два, С, вісім, дванадцять. Так, і правильна відповідь – це дванадцять медалей. Далі.
Діти, кого ви бачите на екрані? Хто це такі? Можна написати в чаті.
Діти, тут букви немає, тут слово треба писати.
Треба слово написати, одне слово. Хто ці люди? Так, Євгенія Георгіївна.
Олімпійські.
Олімпійські спортсмени. Так, і правильно написала Євгенія Георгіївна, Назарій вже, це параолімпійці. Чи включені змагання з шахів в Олімпійські ігри? Так, ні. Були до дві тисячі двадцятого року частково. Змагання з шахів. Так. А, так. Д частково. А і Д переважають. Так. А правильна відповідь, діти? Ні. Змагання шахів не включені в програму Олімпійських ігор. Так. Далі переходимо. Третій раунд. Третій раунд «Знай наших». Будуть питання, які стосуються українських спортсменів. І так, перше. Який вид спорту прославив Андрій Шевченко? Пишемо одне слово. Вид спорту Андрій Шевченко.
Футбол.
Не викрикуємо.
Футбол.
Пишемо, пишемо, пишемо.
Футбол.
Так, Поліна нам озвучить.
Футбол.
Футбол. Все правильно. Футбол. Молодець. Так, далі. Як звати братів Кличків? Давід, піднята рука, ти знаєш?
Володимир і Володимир та Віталій.
Ні. Еміна, правильно, Володимир та Віталій Кличко. Так. Це Яна Клочкова, українська спортсменка, завдяки якому виду спорту вона стала відомою.
Павла дня.
О, Еміно, не викрикуємо. Інші ж теж, можливо, хочуть написати, але я бачу, що ти дуже добре розумієшся в питаннях спорту. Молодчинка. Але не викрикуй більше, добре, Еміна? Домовились?
Добре.
Це добре, пишемо, пишемо плавання. І це є правильна відповідь.
Бокс.
Тихіше. Так, діти, це, звичайно, бокс. А що це була за подія? Можливо, хтось дивився поєдинок. Що, що це була за подія? Бій, е, з ким бився Олександр Усик і за який титул? <clears throat> Можливо, хтось знає. Емінко, не знаєш вже? Так, Алевтина, давай тебе слухаємо.
Тайсон Ф'юрі.
Так, це був Тайсон Ф'юрі, і вони билися за який титул? Ну, давай, Євгеній, тут рука вже в мене вискакує.
Чемпіон.
Важка вага, абсолютний чемпіон, діти. І наш Олександр Усик, наш боксер, він виграв цей, він заволодів цим титулом чемпіона світу в надважкій вазі. Сергій Бубка встановив тридцять п'ять світових рекордів. Один з них – рекорд у стрибках із жердиною в приміщенні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він взяв висоту шість метрів п'ятнадцять сантиметрів. Скільки років цей рекорд ніхто не міг побити? Скільки років? Пишемо, е, так, двадцять є, Аріна двадцять, двадцять два Наталя Васильівна. Так, ну ви дуже-дуже близько.
Скільки років? двадцять три, двадцять два, двадцять три, двадцять два. Поки що немає ще правильної відповіді. двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять два, двадцять один. Хто написав? двадцять один, десь пішло, але це була правильна відповідь.
Ірина Валерівна тут написала.
Ірина Валерівна, так, так, вже ось побачила. Молодець Ірина Валерівна, і потім і Вова написав двадцять один, були вже далі правильні відповіді. двадцять один. Так, наступне. Дуже цікаві запитання на логіку, на логічне мислення. Зараз вам будуть запропоновані картинки, ви їх логічно пов'язуєте і кажете, що це може означати ця картинка. Пов'язане, діти, зі спортом буде, Дань. Відшукай логіку та впізнай вид спорту, спортивний термін, інвентар тощо. Що тут приховано? Можна написати слово в чаті, одне слово. Одне слово. Пенальті Євгенія Георгіївна, футбол Еміна, Давід пенальті, пенальті, пенальті. Діти, і це правильна відповідь. Пенальті – це вид штрафного удару в футболі, що пробивається з відстані одинадцяти метрів від воріт. Наступне. Відшукай логіку та впізнай вид спорту, спортивний термін, інвентар тощо. Що це таке? Що ж тут приховано? Що ж тут приховано?
Біг з перешкодами.
Ні. Що тут приховане? Поліна?
Футбол.
Ні. Кеди, але що під кедами?
Біг, біг.
Ні. Наталія Іванівна. Не чую.
Коньки.
Не, ні, не ковзани. Шипи, буци. Ірина Валерівна написала правильно, діти, буци. Це спортивний, ось бачите, да? Там ніби знизу шипи. Це спеціальне взуття для гри в футбол. Так, гілки написали, ні, буци. Так, логіка. Що тут заховано? Скажу одразу, тут два слова буде. Відповідь складатися з двох слів. І це вид спорту.
Плавання. Плавання.
Ні.
Водний футбол.
Ні. Як називається ось ця футболочка по-іншому? Фігурне катання? Ні.
Поло, поло, поло.
Яке?
А, водне поло.
Водне поло.
Водне.
Правильно, водне поло. Командна спортивна гра у воді. Так, далі. Що тут заховано у нас? Що тут заховано? Кубок. Пішли правильні відповіді. І це є правильна відповідь. Кубок, звичайно. Так, наступне. Хто це? Людина стоїть і ворота. Про кого йдеться мова?
Воротар.
Так, викрикуємо, чому не пишемо?
Воротар.
Звичайно, це ворота. Діти, <laughs> не викрикуємо. Так, і наше, наш п'ятий раунд. Ну, тут вже будуть складні запитання, мабуть, ви не впораєтесь, але спробуємо. І так, кожний учасник починає з рахунку п'ятсот один. Метод введення рахунку полягає у відніманні отриманої кількості очок з тих, що залишилися, поки один з гравців не досягне нуля. Про яку гру йде мова? У кожного п'ятсот один і потім віднімаються очки. Хто дійшов перший до нуля, той виграв. Яка це гра? Ви її точно знаєте. Ви, можливо, в неї грали, але потрібно подумати.
Дартс.
Далі.
Так, правильно, це дартс.
Дар.
Діти, з п'ятисот одного очка починається гра і до нуля йдемо. Далі. Перед вами робота одного художника, котрий для створення своїх зображень використовує звичні предмети. Ми приховали від вас предмет, який на матчах професійних спортсменів може досягати швидкості понад чотириста кілометрів за годину. Про який предмет йдеться? Що ж заховане тут? Ну, я хочу сказати, що сьогодні про цей предмет ми вже з вами говорили. Я казала, що ми звернемось не спідничка, спідничка, але у вигляді чого? Що за спортивний предмет тут захований?
Балет.
Воланчик, як ви казали.
Волан.
Воланчик. Наталія Іванівна була уважною. Так, воланчик. І це правильна відповідь. Так, ну і наше останнє запитання, діти, воно складне, але, думаю, впораєтесь. На цьому зображенні ви бачите візерунки, за які у тисяча дев'ятсот восьмому році в Лондоні одна людина отримала найвищий приз – золоту медаль. Чим він це намалював? Чим? Чим це намальоване?
Пером.
Людина отримала золоту медаль. Добрий день.
Коньками.
І ще раз, Алевтина.
Коньками. Коньками.
Ковзанами, діти, ковзанами. Ці малюнки створені, уявіть собі, ковзанами. І за це був найвищий приз – золота медаль. Так, на цьому наш квест закінчено. Я вас вітаю з цим. Ви великі молодці. Добре видно, що ви дружите зі спортом, що ви знаєтеся на цьому. Зараз, хвилиночку, я закінчу, потім скажете. Щиро вітаю вас з Днем фізичної культури та спорту в Україні. Бажаю завжди бути активними, здоровими, спортивними. Бажаю вам досягати нових висот у своїх спортивних досягненнях і завжди бути у формі. І хочу зробити таке невеличке оголошення. Завтра Олімпійський день фізичної культури і спорту в Україні, але, діти, наступний тиждень – це Олімпійський тиждень. На вас чекають руханки, на вас чекають руханки, кольорові руханки. В понеділок це буде синій колір, в понеділок це буде руханка, яку для вас підготували, готують учні першого класу, наші найменші учні, але вони вже готуються до цієї руханки. Запрошуємо вас усіх на наступному тижні на великій перерві. Не забувайте, колір синій, гарний настрій і будемо працювати. Так, всім дякую, всім до побачення, гарного дня і гарних вихідних.
Дякуємо вам, Олена Приєднання.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.